Казочка про місто Борщів. Що не кажіть, а моя гастрономічна пристрасть завжди водить мене за носа. Тут я вжив вислів "водити за носа" не у значенні дурити, а у значенні вести туди, де ніс може винюхати смакоту. От і привела мене ця моя гастрономічна пристрасть у місто Борщів. На фестиваль борщу "Борщ їв". А тут якийсь місцевий горобець нечема відцвірінькував мене. Ти такий рудий, що схожий на гладку моркву. Цвірінь, цвірінь. Я образився. А якби був бордовий, то був би схожий на буряк. Щось якісь овочеві страждання. Може, з голоду? Не знаю, що там і як, але краще бути рудим, аніж чорним. Адже багато хто вважає, що чорні коти приносять нещастя. Уявіть, сидиш, дивишся на неймовірно гарну балерину Анну Павлову, а вона тебе сахається, мов чортеняти. Бо вважала Анна Павлова за поганючу прикмету зустріти чорного кота, хоча вдома на неї чекала сіамська кішка. А ще Павлова любила борщ. Так-так, до її легендарної балеринської дієти входив борщ. І тут я готовий бути морквою чи буряком все одно. Адже то не такий вогнений борщ, що про нього писав Михайло Булгаков у своєму романі «Майстер і Маргарита», а справжній український і нежирний. До речі, надихав Булгакова на літературні шедеври також мій родич по татовій лінії кіт Флюшка. То був великий сірий котяра, з якого письменник змалював, ну, чи списав кота Бегемота. Флюшку щасливчика годували не тільки сердельками, а ще й смачнющим борщем, аби той не виходив із образу. Мрням, заздрю своєму родичу. Отже, прийшов я на центральну площу і все. Закляк. Я не бачив ні архітектури, ні колористики міста, а бачив лише калейдоскоп борщу. Там тобі з часником, там з салом, а он з тушкованими овочами, а той на бульйоні, цей на буряковій заквасці з грибами, на кісті, з вушками, з пампушками, з калушками, о, все! Голова запаморочилась, і я ледь не знепритомнів.
Я був вдячним відвідувачем, накуштувався так, що став товщим за булгаківського флюшку. Ні ходити, ні нявчати – об'єкт мишачого знущання. А тут і горобець знов зі своїм цвіріньканням, розумник борщівський. А чи знаєш ти, гладка моркво, чого це місто називається Борщів? Звісно, поворухнутись я не міг. Я зміг лише повести оком, що не знаю. За давньою легендою, захопили місто турки і захотіли, щоб нагодували їх місцевою стравою – борщем. Але не сподобалась страва головному туркові. Став лаяти він господиню. А та неймовірно образилась. По-перше, на неї кричить чоловік, а по-друге, йому не подобається її борщ. От вона й вдарила його черпаком, кривдник похитнувся та й впав у казан з борщем. І більше його ніхто не бачив. Турки злякались такої небаченої зброї борщу і втекли. Отак і назвали місто на честь рятівної страви. Історія мене вразила, але я міг лише поворухнути хвостом. Цвірінькун зрозумів, що відповідати мені важко, трохи пострибав і полетів геть. А я, відпочиваючи під час борщової сієсти, міркував, що нічого турки у стравах не розуміють. Борщ – то страва богів.